L'angelo del Signore, avvolto di luce, illumina la notte e consegna ai pastori la buona notizia.
Господній ангел, оповитий світлом, просвітлює ніч і сповіщає пастухам добру новину.
Vi annuncio una grande gioia che sarà di tutto il popolo.
Я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу.
Oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore che è Cristo il Signore.
Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь.
E tra lo stupore dei poveri e il canto degli angeli, il cielo si apre sulla terra
Серед подиву Бога і співу ангелів на землі відкривається небо. Бог став одним з нас, щоб зробити нас такими, як Він, зійшов між нас, щоб підняти нас і повернути в обійми Отця.
per farci diventare come lui. È disceso in mezzo a noi per rialzarsi e importarci nell'abbraccio del Padre.
Ось у чому наша надія. Бог є Еммануїл. Він є Бог з нами. Безмежно велике стало малим.
Questa, sorelle e fratelli, è la nostra speranza.
Божественне світло засяяло серед темряви світу.
Dio è l'Emanuele, è Dio con noi.
Небесна слава з'явилася на землі в маленькості дитини. І якщо Бог приходить навіть тоді, коли наші серця схожі до вбогих ясел, тоді можемо сказати: надія не вмерла, надія жива і назавжди огортає наше життя.
L'infinitamente grande si è fatto piccolo. La luce divina è brillata fra le tenebre del mondo. La gloria del cielo si è affacciata sulla terra e come?
Браття і сестри, з відкриттям святих дверей ми розпочали новий ювілей.
Nella piccolezza di un bambino. E se Dio viene
Кожен з нас може увійти в таїнство цього надзвичайного звіщення.
anche quando il nostro cuore somiglia a una povera mangiatoia, allora possiamo dire:
Це ніч, в яку двері надії навстіж відчинилися для світу. Це ніч, в яку Бог каже кожному: надія також є і для тебе.
la speranza non è morta, la speranza è viva e avvolge la nostra vita per sempre.
Щоб прийняти цей дар, ми покликані вирушити в дорогу з подивом вифлеємських пастухів. Євангеліє говорить, що вони, отримавши звістку від ангела, пішли притьмом.
La speranza non delude. Sorelle e fratelli, con l'apertura della Porta Santa abbiamo dato inizio a un nuovo giubileo.
Це вказівка для того, щоб наново віднайти втрачену надію, оновити її в собі, посіяти її в спустошеннях нашого часу і нашого світу.
Ciascuno di noi può entrare nel mistero di questo annuncio di grazia. Questa è la notte in cui la porta della speranza si è spalancata sul mondo. Questa è la notte in cui Dio dice a ciascuno: c'è speranza anche per te, c'è speranza per ognuno di noi.
Притьмом. Не зволікати, не сповільнювати крок, але дозволити привабити себе доброю новиною.
E non dimenticatevi, sorelle e fratelli, che Dio perdona tutto.
Йдімо притьмом, щоб побачити Господа, який народився для нас, з легким і відкритим серцем, готовим до зустрічі, щоб потім зуміти втілювати надію в ситуаціях нашого життя.
Dio perdona sempre. Non dimenticatevi questo. E questo è un modo di capire la speranza nel Signore. Per accogliere questo dono siamo chiamati a metterci in cammino con lo stupore dei pastori di Betlemme.
Бо християнська надія – це нещасливий кінець, якого потрібно пасивно чекати.
Il Vangelo dice che essi, ricevuto l'annuncio dell'angelo, andarono senza indugio.
Це обітниця Господа, яку ми повинні прийняти тут і тепер на цій землі, яка страждає і стогне.
Questa è l'indicazione per ritrovare la speranza rinnovarla dentro di noi, seminarla nelle desolazioni del nostro tempo e del nostro senza indugio.
Тому вона вимагає від нас не зволікати, не втягуватися в звички, не затримуватися в посередності та лінощах.
E ce ne sono tante desolazioni in questo tempo. Pensiamo alle guerre, ai bambini
Вона просить Як сказав би святий Августин, обурюватися тим, що є неправильним, і мати відвагу це змінювати.
Alle bombe sulle spoglie l'ospedale. Non indugiare, non rallentare il passo, ma lasciarsi attirare dalla bella notizia.
Вона вимагає, щоб ми стали паломниками в пошуках істини, мрійниками, які ніколи не втомлюються, жінками і чоловіками, які дозволяють Божій мрії непокоїти їх, мрії про новий світ, де панують мир і справедливість.
Senza indugio andiamo a vedere il Signore che è nato per noi, con il cuore leggero, sveglio, pronto all'incontro, per essere capaci di tradurre la speranza nelle situazioni di nostra vita. E questo è il nostro compito, no? Tradurre la speranza nelle diverse situazioni della vita. Perché la speranza cristiana non è un lieto fine da attendere passivamente, non è un happy end di un film.
Навчимося з прикладу пастухів. Надія, яка народжується цієї ночі, не терпить бездіяльності сидячого життя і лінощів тих, хто влаштувався у власному комфорті.
È la promessa del Signore da accogliere qui, ora, in questa terra che soffre e che geme.
Вона не допускає фальшивої розсудливості тих, хто не ризикує, боячись себе скомпрометувати, і розрахунку тих, хто думає лише про себе самих.
Essa ci chiede perciò di non indugiare, di non trascinarci nelle abitudini, di non sostare nelle mediocrità e nella pigrizia.
Вона несумісна зі спокійним життям тих, хто не підносить свого голосу проти зла і несправедливості, які на своїй шкірі відчувають найубогіші.
Si chiede, direbbe Sant'Agostino, di sdegnarsi per le cose che non vanno e avere il coraggio di cambiarle.
Навпаки, християнська надія, заохочуючи нас до терпеливого очікування Божого Царства, яке проростає і зростає, вимагає від нас відваги вже сьогодні випереджати цю обітницю через нашу відповідальність та співчуття.
Ci chiede di farci pellegrini alla ricerca della verità, sognatori mai stanchi, donne e uomini che si lasciano inquietare dal sogno di Dio, che è il sogno di un mondo nuovo, dove regnano la pace e la giustizia. Impariamo, impariamo dall'esempio dei pastori.
Дивлячись на те, як ми часто влаштовуємося в цьому світі, пристосовуючись до його ментальності,
La speranza che nasce in questa notte non tollera l'indolenza del sedentario e la pigrizia di chi si è sistemato nelle proprie comodità.
один чудовий священник, письменник ось так молився на Різдво.
E tanti di noi abbi- abbiamo il pericolo di sistemarci nelle nostre comodità.
Господи, прошу в Тебе трохи страждання, трохи неспокою, трохи докорів сумління.
La speranza non ammette la falsa prudenza di chi non si sbilancia per paura di compromettersi e il calcolo di chi pensa solo a se stesso.
На Різдво я хотів би почуватися невдоволеним, радим, але також незадоволеним,
La speranza è incompatibile col quieto vivere di chi non alza la voce contro il male e contro le ingiustizie consumate sulla pelle dei più poveri.
щасливим через те, що робиш ти, невдоволеним через відсутність моїх відповідей.
Al contrario, la speranza cristiana, mentre ci invita alla paziente attesa del regno che germoglia e cresce, esige da noi l'audacia di anticipare oggi questa promessa attraverso la nostra responsabilità e non solo la nostra responsabilità, la nostra compassione.
Усунь, будь ласка, наш фальшивий спокій і вклади в наші постійно переповнені ясла жмут терня, вклади в наші душі бажання чогось іншого.
E qui
Християнська надія є саме тим чимось іншим,
forse ci sarà bene domandarci sulla propria compassione.
яке вимагає від нас рухатися притьмом.
Io ho compassione? So Con? Pensiamoci. E guardando come spesso ci sistemiamo in questo mondo adattandoci alla sua mentalità, un bravo prete scrittore così pregava per il Santo Natale.
Справді від нас, Господніх учнів, вимагається віднайти в ньому найбільшу надію,
Signore, ti chiedo qualche tormento, qualche inquietudine, qualche rimorso.
а відтак без зволікання нести її, як паломники світла у темряву світу.
A Natale vorrei ritrovarmi insoddisfatto, contento ma anche insoddisfatto, contento per quello che tu fai tu, insoddisfatto per le mie mancate risposte. Signore, toglici per favore le nostre paci fasulle e metti dentro la nostra mangiatoia, sempre troppo piena, una brancata di spine. Mettici nell'animo la voglia di qualcos'altro, la voglia di qualcos'altro. Non stare fermi. Non dimentichiamo che l'acqua ferma è la prima a corrompersi. La speranza cristiana è proprio qualcos'altro che ci chiede di muoverci senza indugio. A noi discepoli del Signore, infatti, è chiesto di ritrovare in Lui la nostra speranza più grande, per poi portarla senza ritardi, come pellegrini di luce nelle tenebre del mondo.
Браття і сестри,
Sorelle e fratelli, questo è il Giubileo, questo è il tempo della speranza.
в цьому полягає ювілей, це час надії. Він заохочує нас наново відкрити радість зустрічі з Господом, кличе нас до духовного оновлення та доручає нам перемінювати світ, щоб цей час справді став ювілейним.
Esso ci invita a riscoprire la gioia dell'incontro con il Signore. Ci chiama al rinnovamento spirituale e ci impegna nella trasformazione del mondo perché questo diventi davvero un tempo giubilare.
Нехай же стане таким для нашої матері землі, спотвореної логікою наживи.
Lo diventi per la nostra madre terra, deturpata dalla logica del profitto.
Нехай же стане таким для найбідніших країн, обтяжених несправедливими боргами.
Lo diventi per i paesi più poveri, gravati da debiti ingiusti.
Нехай же стане таким для всіх тих, хто перебуває в полоні старих і нових форм рабства.
Lo diventi per tutti coloro che sono prigionieri di vecchie e nuove schiavitù.
Нам усім доручено дар і зобов'язання нести надію там, де вона загубилася, туди, де життя поранене, в зраджені очікування, розбиті мрії, у поразки, що вщент розбивають серце, у втому тих, хто більше не дає собі ради серед гіркої самотності тих, хто відчуває себе переможеним, у страждання, що виїдають душу, у довгі порожні дні в'язнів, у тісні холодні кімнати убогих, у місця, осквернені війною і насильством.
E a noi tutti il dono e l'impegno di portare speranza dove è stata perduta, portarla dove la vita è ferita, nelle attese tradite, nei sogni infranti, nei fallimenti che frantumano il cuore, nella stanchezza di chi non ce la fa più, nella solitudine amara di chi si sente sconfitto, nella sofferenza che scava l'anima, nei giorni lunghi e vuoti dei carcerati, nelle stanze strette e fredde dei poveri, nei luoghi profanati dalla guerra e dalla violenza.
Ювілей розпочинається для того, щоб усім була дарована надія Євангелія, надія любові, надія прощення.
Portare speranza lì, seminare speranza lì. Il Giubileo si apre perché a tutti sia donata la speranza, la speranza del Vangelo, la speranza dell'amore, la speranza del perdono.
Дивлячись на вертеп, на ніжність Бога, яка проявляється в обличчі дитятка Ісуса, запитаємо себе,
Torniamo al presepe, guardiamo al presepe, guardiamo la tenerezza di Dio che si manifesta nel volto, nel volto del bambino Gesù e ci chiediamo: c'è nel nostro cuore questa attesa?
чи є в нашому серці це очікування? Чи є в нашому серці надія? Споглядаючи люб'язність Бога, який перемагає нашу недовіру і наші побоювання, ми також споглядаємо велич надії, яка нас чекає.
C'è nel nostro cuore questa speranza? Contemplando l'amabilità di Dio che vince le nostre diffidenze, vince le nostre paure, contempliamo anche la grandezza della speranza che ci attende.
Нехай же це бачення надії освітлює наш щоденний шлях.
Che questa visione di speranza illumini il nostro cammino di ogni giorno.
Сестро, брате, в цю ніч саме для тебе відкриваються святі двері Божого серця. Ісус, Бог з нами, народжується для тебе, для нас, для кожної людини.
Sorella, fratello, in questa notte è per te che si apre la porta santa del cuore di Dio.
І з ним розквітає радість, з ним життя змінюється,
Gesù, Dio con noi, nasce per te, per me, per noi, per ogni uomo e ogni donna.
з ним надія не розчаровує.
E sai, con Lui fiorisce la gioia, con Lui la vita cambia e con Lui la speranza non delude.